Так, ну що, ми з вами експериментуємо далі. <laughs> Світла нема, ми експериментуємо. А, у мене кілограм вішанок. І мені, знаєте, що ж цікаво? Цікаво, скільки е, получиться з них е, сухих грибів. Так що я нарізаю. Так, нарізаю, нарізаю. Тут хвостики відрізаю. Так. Величкими і невеличкими кусками, ви поняли, нарізаю, бо вони коли підсушуються, ж вони ж менші у нас стають. Все. Наріжу, повернусь до вас і підемо виносити їх на сушку. Угу. Ну що, нарізала. Получився у нас такий повненький, здоровий тазічок. Беремо сушилку і пішли на вулицю. Так, ну що, продовжуємо наш експеримент. Беремо сушилочку. Є контакт. Гойдається, гойдається наша сушилочка. Беремо грибочки. І закидаємо в сушилочку. Вітерець у нас сама получиться. Бо сушить сушу, заказів море, а я щось ні разу не думала про те, що інтересно, цікаво прям. Що, о, шампіньйончики наші. Ще сируваті, дуже довгенько. Все, закриваємо і ждемо, поки вони в нас висохнуть. Пройшло два дня. Блін, подивіться, які вони класні. <laughs> Все, достаємо їх. М?
Був кілограм свіжих грибів. Зараз ми подивимося, скільки у нас вийшло із кілограма сухих грибів. Так, не падай. Що сто грам плюс-мінус. Невже? Ну що, получилось у нас дев'яносто грам. Да. Із кілограма свіжих получилось дев'яносто грам у нас сушених. Відправляємо в корзиночку чи в лоток. Ну, класні, дуже класні. Так що для замовлення пишіть, відправлю свіженькі, класнючі для супчика. М-м.